Вітаю вас! Сьогодні ми знову будемо говорити про лікування О Р З. Но наша сьогоднішня передача буде посвящена тому, як чоловіка правильно і актуально попити. Пішли, поговоримо про це. Здравствуйте, здравствуйте, друзі! І сьогодні ми знову будемо поговорити про це, про лікування О Р З, як попити чоловіка правильно. Розкажіть, будь ласка, Джо, ви попите своїх О Р З? О Р З? Нічого не знаю, як попити О Р З. Чому не знаєте? Давайте поговоримо наші експерти. Давай.
Це, е, це температура повітряється, що хочеться попити, щоб не О Р З не
Температура піднялась, О Р З захворіли, захворів О Р З і температура повід... піднялась температура. Хех, шкода. Ви знаєте, що лікування О Р З це дуже погано. Щоб не було О Р З, треба попити лимони та малиновий чай. Малиновий чай? Так. А менше все ніколи не оберігається, що таке л- захворювання О Р З. Так, е, козел, нам прийшов запис е, із God Fanatic, це Вадим і Микита. Ну давайте подивимось, що ви дочекалися про... Ми говорили про цих О Р З. Пішли.
Це Год Фанатік Василь, Микита і Вадим Олександр. Йому таке інтерес, що так захворіли на О Р З на Глад Сіті Бей. Це по п'ятницю унила зйомки і слиз захворів Вадим. На румі багато рідина піти у козла Бігор може пояснити, і тому мама і благо затоки, кому можна взагалі. Зараз не до вашого О Р З благополучно закінчилося.
Привіт. У мене ти захворів О Р З? Так. У мене так е, почалась, е, почалась О Р З. Ти бачиш? Це барабанчик, який О Р З захворів, можна попити чай, лимонний чай. А, менше представляти. Але ніколи як е, попити О Р З, щоб не було, е, щоб не було захворювання. А менше представляти, но нікого не зобов... не зобовідай, що таке О Р З. Але менше ніколи м, ніхто не знаю, а менше все дочекалося. До побачення, козел, я обережно дочекався. Давай, до побачення, Квад Фанатік. Bye-bye. І так, ми поговорили про цих інтересів Вадим і Микита про О Р З. О Р З таке страшне захворювання. А менше ніхто, але все не прекрасне, не прекрасно. Але все ніколи не забобігайтеся. Так. Так, Джон, надіюсь, ви зробили правильний відповідь, пишайте зі мною, ніколи не захворій О Р З. До зустрічі наступної неділі. У вівторок.